Церква православна празднує пам'ять славного апостола і євангеліста Матфея. Одноразово празднуємо і праведного Вулфіана, князя Ефіопського, котрого крестив уже перед самою смертю сам апостол Матфей. У центрі міста за одним із столом торгує міністр или губернатор, збирає подать, тобто державний служитель. І вдруг до нього підходить апостол Матфей і каже: лишай міністерський пост і слідуй за мною. Сьогодні би, думаю, ні один міністр, ні один губернатор не лишив би міста роботи раді того, щоб піти за Христом, піти путі духовного возростання в монастир, на подвиги духовні. Так от іменно це произошло з апостолом Матфеєм. Це він сьогодні, почувши голос «Іди за мною», і пішов, і став одним із дванадцяти апостолів. Так, він був зборщиком податей, а в той час земля іудеїв була як колонія Римської імперії, і збирали подать не на державу, а на Рим. І тому зборщики податей були ненависні народу. І їх порівнювали, що митар, зборщик пошлин, а що грішник, то єдно. І так у Євангелії говориться про слово грішник, но ніхто за це слово не обіжав. Ну, називали, ну, зборщик пошлин, ну, міністр, ну, грішник. Прийшло двадцять перший вік. І священники у проповідях теж кажуть, люди, котрі ходять до церкви, суть Божі, благословенні, віруючі. А люди, котрі не ходять до церкви, де ще й п'ють, грішать, ото грішники і безбожники. І вдруг у двадцять першому віці нам, проповідникам, простоє євангельське слово. Безбожник, грішник, котре навіть в українській мові не входить ні в який список образливих слів. Вдруг розкрутили нам, як він посмів назвати безбожниками якусь частину людей, причому, що удивительно, не назвавши їх імена.
В результаті ми розуміємо, який лукавий двадцять перший вік. Євангелія не знає, віри не знає, отсталий, ну а потому і страдає, що не знає Бога, бо любий чоловік відступив від Бога, починаються в нього проблеми повністю по всіх питаннях. Село відступило, край відступив, країна відступила від Бога, і та країна страдає під различними недугами. Так цей митар лишив роботу високооплачувану і пішов за Ісусом, де зарплати не було. Но була зарплата друга. Надія на милость Божию і обіцянка отримати Царство Божоє. І так іди за мною, доста було сказати, щоб чоловік пішов. Так во запам'ятаємо цю фразу. Если ми, християни, теж з вами прийшли до церкви, бо сказав Господь через нашу совість, через наш зов, іди за мною, і ми йдемо. Коли чувствуємо, да, коли давно не сповідався, причащався, носиш тяготу в собі, знову йдеш, бо кличе тебе Господь, іди за мною. І ми одного разу все лишимо, но чим скорше лишимо, тим скорше будемо мати силу піднятися у вись духовну, а в вічності по милості Божої і наслідувати Царство Божоє. Амінь.